Всім привіт! Магазин тракторних запчастин трактора Агроком. Тут я от вам порозкладав, що у нас є в наявності по зчепленню трактора М Т З. До нас приїхала в наявність нарешті бренд Р Д, тобто той Русдиск, пелюсткова корзина зчеплення. Вона продається як окремо, так і в зборі під одним брендом. Це в нас іде от комплектація така корзина, диск на пружинах з відкритими пружинками і ось такий вижимний. Все, все йде у нас в брендованих упаковочках, все від одного бренду, але є нюансик. Вижимний йде без масльоночки. Я не знаю, чи це так по заводу воно має бути. Ось, якщо комусь щось не подобається, у нас є великий вибір по дисках зчеплення по Білорусі, по оригіналу. Можна скомплектувати корзину ось такого бренду, можна скомплектувати дешевого, е, дешевшого варіанту Rider з білоруським диском, з білоруським вижимним. Є ось такого плану, це дешевший варіант. Є ось такого плану, це у нас іде дорожчий, посилена накладочка. Ось так от виглядає. Вижимний оригінал. Каталожний, все як має бути. Якщо комусь треба окремо диск вижимний, також продається, все по окремості. тисяча двісті сорок гривень, це на сьогоднішній день ціна на оригінальні вижимні. По дві тисячі п'ятсот, по-моєму, посилені, і дві тисячі двісті ось такі звичайні. Це йде дорожче, також можна купити по окремості. Магазин тракторних запчастин трактора Агроком. Якщо когось щось цікавить, звертайтеся, у нас великий вибір запчастин оригінальних до трактора М Т З.